Вітаю всіх і запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні до нас в гості завітала цифра. Так, цифра десять. Давайте з вами пригадаємо порядкову лічбу. Будь ласка, увага на екран. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Молодці! Пропоную вам послухати вірш. Всі кажуть, в тата руки золоті. Я придививсь, вони прості. І пальців, як у мене, рівно десять. Щоправда, в тата, мабуть, сто професій. Скажіть мені, будь ласка, про яку цифру і число йшла мова? Так, десять. Приготуйте долоньки та покажіть десять на пальцях. Скажіть, будь ласка, скільки пальців на одній руці? Так, п'ять. А скільки пальців на другій руці? Теж п'ять. Скільки всього пальців на двох руках? Так, діти, всього у нас десять пальчиків. Вирушаємо далі. Пропоную вам пограти сусідів числа назвати. Назвіть сусідів числа шість. Так, п'ять та сім. Назвіть сусідів числа три. Так, два та чотири. Назвіть сусідів числа чотири. Так, три та п'ять. Молодці! Пропоную вам пограти, що зайве назвати.
Подивіться, які геометричні фігури зображені на картинці. Так, ми тут бачимо трикутник, квадрат, круг та ромб. Скажіть, будь ласка, яка геометрична фігура тут зайва та чому? Так, зайвий круг, тому що він не має кутів. Пропоную завітати до місяця на гостини. Одного разу вирішив місяць зібрати навколо себе своїх друзів. Він запросив до себе в гості сонечко і посадив його ліворуч, а зірочку праворуч. Діти, де сиділо сонечко? Так, правильно, ліворуч. А де сиділа зірочка? Так, правильно, праворуч. А скажіть мені, будь ласка, хто сидить між сонечком та зірочкою? Так, правильно, діти, місяць. А хто сидить біля сонечка? Так, правильно, місяць. А хто сидить поруч з місяцем? Так, правильно, сонечко та зірочка. Ви розумнички, з усіма завданнями впорались. А які завдання вам сподобались найбільше? А на сьогодні все. До нових зустрічей, до побачення!